Громади ви представляєте, а не хто-то другий, і найбільше ви володієте інформацією тею, яку потрібно передати наверх.
Вперше після обрання керівники місцевих рад з'їхалися на нараду до голови облради і одразу отримали цілий список завдань. Перше – контролювати ціни на харчі. Роботи тут районним обранцям достатньо. Приватні підприємці, на яких держава вплинути може лише частково, ціни на продовольство завищують. В результаті у деяких районах хліб, наприклад, вже делікатес.
В Городоцькому районі ціни на хліб пшеничний перевищували середньообласні. І на 61,5% моніториться 6 таких важливих продуктів першочергових в харчуванні. І вони складають основну споживчу корзину, яку ми з вами споживаємо. І тому акцент і моніторинг цих цін дає нам ситуацію середню по області.
Аби подолянам дороге продовольство менше било по кишені, в області створюють спеціальні відділи у магазинах з продукцією за цінами виробника. Всього їх є вже 92, підрахували в управлінні економіки. В Нетішині при цьому немає жодного, а у Летичеві харчі у такому відділі крамниці взагалі коштують більше, ніж у звичайному магазині. Голів райрад закликають не допускати подібних випадків, підписувати з підприємцями-виробниками меморандуми і шукати будь-які можливості, аби здешевити продовольство. А ще лідери громад мають ініціювати роз'яснювальну роботу серед населення. Роз'яснювати є що. У цьому році в області понад 300 тисяч сімей отримують адресну соціальну допомогу. Через зміни у законі, пояснюють в обласному управлінні праці та соцзахисту, терміново треба провести тендер, щоб знайти єдиного надавача цієї послуги.
Законом передбачено, ці торги проходять протягом 45 днів оголошення тендерних пропозицій. Ми ветеранам і людям, які отримують зазначені суми, маємо довести, що ми просимо їх тимчасово перейти в банківські установи для того, щоб ми, маючи гроші, не затримали їм виплати.
Голів райрад просять відшукати на своїх територіях і всіх матерів-героїнь. Їх в області понад 8 тисяч, але статус героїні і матеріальну допомогу отримали трохи більше 2 тисяч подолянок. Решта багатодітних жінок або ж не знають про свої права, або ж не ознайомлені з необхідним пакетом документів. Так само і з випускниками вишів. У минулому році вищу освіту на Хмельниччині здобули 16 тисяч осіб. Частина працює, частина на обліку у центрах зайнятості. Ще 6 тисяч випускників невідомо де і як працюють. Посадовці закликають керівників на місцях познайомитися з молодими фахівцями. І якщо не працевлаштувати, то хоча б зібрати про них інформацію. Голів райрад просять обдумано братися за оптимізацію мережі шкіл та медичних закладів, бо деякі керівники, вважають в облдержадміністрації, надто жваво взялися закривати школи і ФАПи.
У нас є дуже великі лідери. Де в нас Новоушиця? Є. Ви ще так трошки попрацюєте, то у вас фельдшерсько-акушерських пунктів не лишиться. Я не знаю, чи ви будете потім надавати медичну допомогу.
Робіть реорганізацію фельдшерсько-акушерських пунктів розумно, вивчаючи, підходячи і роз'яснюючи кожну ваш крок, який ви робите. Вивчіть ті ФАПи, поїдьте, подивіться, де є вони, що на них робиться, що потрібно зробити. Зима йде рівно через півроку. І ви будете відповідати за те, щоб там було тепло, щоб там було уютно і було опалення, повністю медикаментозне забезпечення, те, що потрібно.
Микола Дерекот закликає керівників на місцях бути ініціативними і брати активну участь у виконанні програми соціально-економічного розвитку. Аби законодавча влада в області спільно думала і працювала, обласна рада заключає угоду про співпрацю з усіма районними і міськими радами.
Не може розвиватися територія, ніхто не вложить гроші, якщо ми не бачимо, що ми хочемо досягти в конечному результаті. Ми говоримо багато про інвестиції. Я заявляю офіційно, ніякі інвестиції не прийдуть, якщо не буде пакета документів і бізнес-плану по розвитку інвестицій, якщо не буде виділена земля, якщо не буде обґрунтовано економічно, чому ми запрошуємо того інвестора туди і що він може зробити, це повинен бути пакет документів узгоджений, погоджений.
Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.